Результати поєдинків команди Прикарпаття З С У. Прикарпатські дефлімпійці повернулись додому із чемпіонату світу з футболу серед гравців з порушеннями слуху, а франківські пантери стартували у новому сезоні жіночої суперліги. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Минулої середи гравці Прикарпаття З С У гостювали у харківського «Металіста». У перенесеному матчі сьомого туру франківцям вдалося здобути три очки. Єдиний гол у поєдинку на сімдесят третій хвилині гри реалізував Андрій Хома. двадцятидворічний нападник скористався чи не єдиним своїм моментом і приніс команді надважливу перемогу.
По грі, скажу так, що, знаєте, футбол, не шукайте логіку в футболі, як кажуть. Сьогодні «Металіст» не заслуговував на поразку, вони грали краще, ніж ми. Е, ну, я вам так скажу, що ми заслуговували на сьогодні на три очка своїм відношенням. Тому що у нас ми п'ять ігор зіграли в нічию і були дуже багато ігор, де ми, ну, грубо говоря, повинні були вигравати, но, но не вигравали, да, там десь на дев'яносто четвертий, десь. Тому хлопці своєю роботою, своїм відношенням, своєю вірою в перемогу і, ну, заслуговують, заслуговували сьогодні три очка. По грі я ще раз говорю, що «Металіст» краще виглядав і не заслуговував сьогодні на поразку. Сьогодні Боженька нам допоміг, тому що я ще раз повторюсь, що у нас там було багато ігор, де ми повинні були вигравати, але десь нам не везло. Сьогодні повезло.
А далі на Прикарпаття З С У очікувала бойова нічия. У рамках дванадцятого туру першої ліги франківці зіграли на виїзді проти львівських «Карпат». Відкрити лік голам у матчі вдалося гостям на дев'ятій хвилині. Гол реалізував Андрій Хома. Відквитати м'яч та навіть подвоїти перевагу за лічені хвилини зуміли господарі. Однак реалізований Василем Цюцюрою пенальті дозволив командам піти на перерву з нічийним рахунком два два. Уже в другому таймі Андрій Хома оформив дубль. Відзначились у воротах суперника і львів'яни. У результаті після фінального свистка арбітра на табло три три.
До гри, ну, хто би сказав, що три-три буде, то, ну, дуже багато голів. Да? Ми, я думав, що буде розраховано таку тяжку гру. Думали, менше буде голів. Ну, сьогодні такий футбол для болівальників добрий. Ми їхали за очками, настраювалися на перемогу. Ну, розуміли, звісно, куди ми їдемо, що буде дуже тяжко тут вирвати перемогу. Ну, налаштовували хлопців на перемогу.
Получилась нічия. Ну, звісно, готувалися, е, вивчали ігроків, ігроків, тим більше, ну, ігроки дуже качественні, ми їх знаємо і раніше, там, по «Металісту», по, по Десні, там, Чернігів, де, де вони грали. Тому, звісно, вивчали, готувалися, тому що, ну, у нас, у нас е, ну, не вистачає очок, да, щоб там бути в першій п'ятірці. Тому нам кожен, кожне очко, кожна гра у нас як, як вирішальна, як кубок, можна так сказати.
Найкращі моменти західноукраїнського дербі до вашої уваги.
У шостому турі екстраліги івано-франківський «Ураган» приймав столичну команду «Хіт». Перший тайм поєдинку завершився з рахунком один один, а вже у другій половині гри команди реалізували ще по одному м'ячу. У результаті гра завершилась нічиєю два два.
Тріумф українців на міжнародній арені. Дефлімпійська збірна команда синьо-жовтих виборола золото на чемпіонаті світу з футболу серед гравців з порушеннями слуху. Змагання відбувались в малазійському Куала-Лумпурі з двадцять третього вересня до сьомого жовтня. У складі нашої збірної виступили і троє прикарпатців – Володимир Рій, Олег Гринюк та Дмитро Білоусов. Участь на чемпіонаті світу дефлімпійська збірна України розпочала з розгромної перемоги над Таїландом шість нуль. Далі зіграла в нічию із Сенегалом два два і обіграла Аргентину п'ять нуль. У результаті із сімома очками Україна з першого місця вийшла до плей-офф, де стартувала з перемоги над Нігерією два нуль.
На груповій стадії було важко, перш за все, психологічно почати, бо все-таки Україна є лідером чемпіонату світового спорту глухих. І, відповідно, всі суперники настроюються на нас, дають гідний бій. І тому над нами тяжіла, як би сказати, така моральна важкість того, що ми лідери, ми не можемо програти, ми ж не можемо вступитись, ми не можемо підвести.
Одним із емоційно важких поєдинків, додає Володимир Рій, став чвертьфінальний матч з Іраном. Та попри все Україна здобула впевнену перемогу.
Ми грали проти команди Ірану, яка є не дуже дружньою на даний момент України. Були питання, як нам діяти, чи вітатися, чи, чи може якось бойкотувати матч. Але організатори сказали, що ця країна не є під спортивними санкціями, тому повинні діяти згідно протоколу. Мені особисто було дуже приємно, що ми цю команду обіграли три нуль, показали дійсно, що ми сильніші. І як в спорті, так і всюди.
Путівку до фіналу Україна розіграла знову із Сенегалом. Півфінал завершився серією пенальті, яку українці виграли з мінімальною перевагою в один м'яч. У боротьбі за золото національна команда перемогла. У вирішальному матчі синьо-жовті обіграли Японію два один.
Ця перемога для України стала історичною, адже до дві тисячі двадцять третього вибороти першість не вдавалося.
Хочу подякувати нашим Збройним силам. Якби не вони, ми б взагалі не могли навіть думати про якийсь футбол. Але завдяки нашим мужнім захисникам ми маємо можливість займатися улюбленою справою, займатися футболом, добувати якісь перемоги. І сподіваюся, що наша перемога є також прикладом таким, що наша держава може перемагати за будь-яких умов, і вона дійсно є сильною нацією.
Я радий, що перше місце медаль привіз додому і так далі продовжую працювати.
Фінальний свисток. Все, ви перемогли. Які емоції були?
І щасливий був.
Золото на чемпіонаті, зазначає заслужений тренер України Сергій Лагута, це не випадковість, а результат довгорічної праці футболістів.
Наприклад, до цієї світової перемоги Володя Рій йшов довгих дев'ятнадцять років, Білоусов чотирнадцять років йшов, а наш молодий Гринюк вісім років. А вже в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році франківський футбол став одним з найсильніших в Україні.
Всі ми знаємо, як непросто здобуваються такі перемоги такого роду, але вам вдається надзвичайно багато. І ви сьогодні для всіх нас є прикладом. Є прикладом, що українці надзвичайно сильні, українці дивують весь світ. І, власне, ваш приклад – це є приклад не тільки для українців, але для всіх, навіть українців, які сьогодні, на жаль, не в нашій державі, через війну виїхали, і за вашими успіхами спостерігають, тішуться, як ми, і радіють за вас.
Завдяки чемпіонству з-поміж інших вісімнадцяти команд збірна України виборола ліцензію на участь у Дефлімпійських іграх в Японії. Жіноча суперліга стартувала. Гравчині Франківськ-Прикарпаття у перших матчах чемпіонату здобули дві перемоги над «Динамо УДУ» імені Драгоманова. У перший ігровий день «Пантери» обіграли столичних баскетболісток з рахунком вісімдесят два сімдесят один, а вже наступного дня здобули впевнену перемогу з рахунком дев'яносто сім п'ятдесят шість.
Добре те, що ми перемогли. Перша гра була важка, але я думаю, це через це, що ми всі хвилювалися, давно не грали вже п'ять на п'ять, де, дехто переключався з три на три. А сьогодні вже в нас більш е, була добра гра, більше всього получалося, ми більш були впевнені в собі, тому такий результат.
Вдалося використати в ротації всіх дванадцяти гравців, які були заявлені на гру.
Е, Вчора десь була в нас нервова гра, тому що ми не попали, багато таких вільних кидків. Сьогодні дівчата вийшли з таким хорошим настроєм і в такому високому темпі провели всю ігру. Ну, я рахую, що заслужено перемогли, виходить. Це добре, тому що початок сезону багато стикнулися з кадровими проблемами наш клуб перед початком сезону. Ну, зараз е, будемо потрохи набирати форму і готуватись до наступних ігор з Вінницею.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.